Україна виглядала кінченою, тупою і бикуватою. Деякі українські чиновники знову грали з цифрами довкола суми, яка необхідна на відновлення України. Інвестор, який бачить таку делегацію, триста разів почухає потилицю, чи можна з нею взагалі мати справу. Не буде відновлена справедливість, якщо ми залишимо справедливість в стилі дев'яносто п'ятого кварталу. Урсула фон дер Ляєн оголосила про стомільярдний фонд відновлення України. Вітаю, друзі! Звичайно ж, подією дня десятого червня для України є конференція в Римі про відновлення, про повоєнне відновлення України. Тільки мені здається, що ця конференція не про відмовлення, а відмивання. Ну, не відмивання коштів, бо відмивають вони не в Римі, а тут. Вони вже відмивши тут, потім можуть їх перемивати в Римі. А мова йде про репутацію країни. Якщо країна хоче отримувати підтримку партнерів, то вона старається возити на конференції людей з хорошою репутацією, з хорошою англійською мовою, з хорошою освітою, з хорошими манерами. Але це не про Зеленського, тому що це криворізьке шапіто, воно спеціально робить так, щоб Україна виглядала кінченою, тупою і бикуватою. Отже, так би мовити, конференція конференцією, а окрема вільна трибуна, вітальна трибуна, тим більше, тим, хто зараз у Римі на конференції з відновлення України. Хоча і зважаючи на склад делегації, правильніше було б сказати конференція з реабілітації репутації з географією в Італії, а діагнозом у Україні. Ба! На манеже одні й ті же. Кого ми там бачимо в складі делегації? Тільки не закривайте носа, бо дехто зразу потягнеться при, за прищіпками, аби за, затулити собі носа. Отже, number one, так би мовити, фігура всю, всіх двох минулих тижнів, тому що тільки лінивий не перемивав його кісточки. Олексій Чернишов не просто учасник, а цілком офіційний підозрюваний у завданні держави, державі збитків на один мільярд. Дивіться, Зеленський везе чувака на конференцію донорську, чувака, який вже відмив мільярд.
І справа судом уже зафіксована. Це ж не те, що звинувачення. Це вам не дрібний чинуша, бо там же ще й про місцеве самоврядування в Римі говорилося. Він цілий віце-прем'єр, який прилетів до Риму не з околиць Кривого Рога, а з Вищого антикорупційного суду. Дивом вилетів, бо суд відмовився забирати в нього паспорт. Уявляєте, яке рішення? Певно, вирішили, хай хлопець подихає європейським повітрям перед вироком або замість вироку. А ось ще одна звізда – Ольга Стефанішина. Це та, яка справа на якої в суді, яка підозрюється, у, точніше звинувачується в, скажімо так, в розмиванні гранту на адаптацію українського законодавства до вимог Європейського Союзу. Отже, вона це не про євроінтеграцію, вона це про відповідальність у суді за оборудки Мін'юсту часів Януковича. Нагадую, в часи Януковича вона була заступницею міністра. Прямий рейс із минулого через коротку пересадку в уряді Шмигаля. Тепер приземляється в Римі. Вона ж на конференції про відновлення. А відновлювати треба насамперед віру в здоровий глузд, якщо в оточенні Зеленського ще він існує. Бо що бачить інвестор, який кладе гроші у фонд відновлення? Він бачить уряд, який привозить на конференцію з відновлення людей із кримінальними справами замість людей із планами відновлення України. Що цікаво, на минулому тижні напередодні е- конференції деякі українські чиновники знову грали з цифрами довкола суми, яка необхідна на відновлення України. Так от нагадаю, в Лугано свого часу в двадцять другому році, куди поперло шапіто ціле півфракції «Слуги народу», там оголошували цифру сімсот п'ятдесят мільярдів. Потім говорилося взагалі про трильйон, необхідний на відновлення. Десь за кілька днів до конференції, зараз, здається, заступник міністра економіки України заговорив про те, що Україні на відновлення треба п'ятсот, по-моєму, п'ятдесят мільярдів доларів. Ну, чекайте, а ви якими методиками користувались, коли встановлювали ці суми? Тому що я так думаю, що Ну, якби наші партнери не запідозрили, що, що ця вся делегація українська поперла до Риму із валізами кешу прикупитися новими кухвайками, штанами і ювеліркою чи новими годинниками. Бо їх же ж ніхто перевіряти не буде, вони ж урядовим літаком, а потім вони в екіпі Зеленського будуть повертатися. Так що інвестор, який бачить таку делегацію, триста разів почухає потилицю, чи можна з нею взагалі мати справу. Так що хлопці змоталися, звичайно ж, за бюджетні кошти погано до Рима. І це ж треба в країні, де десятки тисяч чоловіків не можуть виїхати на похорон батька, підозрюваний у розкраданні мільярда, спокійно летить у Рим на фуршети з євродепутатами. Уявляєте? Це про справедливість. Справедливість під час війни, а потім питання і повоєнної справедливості. Бо відновлення України і всі ці програми відновлення починаються з відновлення справедливості. Не буде відновлена справедливість, якщо ми залишимо справедливість в стилі дев'яносто п'ятого кварталу, так це буде повний театр абсурду. Турне шапіто. Гастролі уряду дев'яносто п'ятого кварталу з гастролерами, які грають самих себе, колишніх, теперішніх і потенційних фігурантів справ НАБУ. Це ще не все. Скільки коштує ця поїздка, скільки вона обійшлася українському бюджету? тридцять людей, десятки помічників, готелі, транспорт, протокол, коктейлі, перельоти. І все це під час війни. До речі, наскільки я знаю, фонд Пінчука там паралельні заходи ще фінансував. Там з'явився Аваков, там з'явився Мустафа Наєм. Ну, такі дуже актуальні чуваки для української нинішньої влади. Ну, фонд Пінчука справді робить багато для реабілітації поранених. Він не фінансує військові проекти, це теж факт. Можливо, ну, знаєте як, Пінчук сам розпоряджається своїми коштами, і ми тут йому не порадники. Значить, він вважає, що це корисна для України операція, якась додаткова конференція, де Аваков із Наємом виступлять. Але, може, хтось пригадає, За наслідками трьох попередніх конференцій з відновлення уряд інформував українське суспільство, наскільки змінене законодавство, які можливості є взагалі для інвесторів. Тим більше, що нинішня конференція проходить під дуже цікавим знаком. Подивіться, Європейський Союз, е, Урсула фон дер Ляйн оголосила про стомільярдний фонд відновлення України. Але що цікаво, що коли український уряд придумував закон про, е, ну і саму програму про критичні мінерали, а вони радилися з Європейським Союзом. Адже в Європейського Союзу теж є потреби в критичних мінералах. Європейський Союз на тлі Трампа точно несе найбільші витрати зараз на Україну. І що цікаво, що в пропозиціях України щодо критичних мінералів не фігурував досі Європейський Союз. Урсула фон дер Ляйн заговорила про те, що в цьому фонді в сто мільярдів інвестиційному будуть кошти також і на розробки критичних мінералів в Україні. Отака от казочка, малята. Отже, мільярди обіцянок, то не презентації, жодної конкретики. Але зараз у нас є фото, зал з люстрами, гості в краватках, Зеленський на трибуні. Звичайно ж, симпатична прем'єрка Джорджа Мелоні, яка справді допомагає і любить Україну, і навіть жодним виглядом своїм не виказує, що Зеленський їй, так би мовити, противний. Але коли до нас прихильні, то треба ж бути й нам прихильним. Бо якщо так піде далі, то скоро <laughs> відновлювати доведеться не школи й мости, а совість у влади. Тобто законодавчо фіксувати, що на посади у державній владі мають призначатися люди з наявністю совісті. А з наявністю совісті – це ті, хто пройшов війну. Нагадайте мені, скільки міністрів з уряду Порошенка пройшли через війну. Не один, далеко не один Володимир Омелян. І депутати пройшли, і проходять далі. Дякуємо Збройним силам. Генералів до Риму не возять, але генерали ефективніші від українських політиків, як не крути. Переможемо.